Минув рік, як Дан не бачив ні мисливця, ні сторожа, але одного чудового дня він помічає, що володіє телекінезом. Здивувавшись, він зривається з дивану і бачить позад себе сторожа. Дан ще більше здивований. Виявляється, що мисливець живий, а телекінез, що з'явився у Дана, це його прояв. Частка фантазії просочилась у реальний світ. Мисливець знову полює за артефактом. Його потрібно знищити раз і назавжди, тож у сторожа є план. Сторож зустрічається з мисливцем у якомусь невідомому місці. Він каже, що Дан під їх контролем, і артефакт вони скоро заберуть. Сторож знову з'являється біля Дана. Виявилось, що це домовленість з мисливцем, це їх план. Їм потрібно заманити мисливця у пастку. Є одне місце, де перетинаються виміри. Лише там можна вбити мисливця. Сторож і мисливець знову зустрічаються. Мисливець каже, що чув розмову сторожа з Даном. Сторож запевняє, що саме так він вводить Дана в оману. Мисливець вірить йому. Вони домовляються про місце, де можна буде передати артефакт. Дан намагається зрушити з місця коробку з-під сірників за допомогою телекінезу. Але в нього не виходить. З'являється сторож, який каже, що їм пора йти. Вони вирушають до перетину вимірів. Дан виявляється у якійсь лісистій місцевості, але мисливець уже поруч. Дан втікає, біжить по ґрунтовій дорозі і потрапляє у якийсь напіврозвалений дім. У цьому будинку Дан майже відразу натрапляє на мисливця. Але сторож вже поруч, і виявляється, що сторож на стороні Дана. Все ж таки він хоче захистити артефакт і не дати двом вимірам злитись. Починається бійка, у якій мисливець уже, здавалось би, зараз переможе. Але Дан використовує свої здібності до, до телекінезу, щоб відштовхнути мисливця. Мисливець ламає йому ребро, Сторож починає душити мисливця, але з'являється Душан, який розкриває усі карти. Дан згадує, що бачив Душана уві сні, ще у першому «Хто там». Душан розповідає, що створив сторожа і мисливця для рівноваги. Ця рівновага дасть доступ до мозку Дана. Саме там знаходиться артефакт. Він забирає його. І йдучи, каже Дану, що йому залишилось жити лише лічені секунди, так як без артефакту він не зможе жити. Він інтегрований у його мозок ще при народженні. Дан помирає.
Ви все одно скоро здохнете.
Він зник. Це все? Ми перемогли?
Що трапилось? Все тільки ускладнилось. Артефакт втрачено. А я...